Дуже важко говорити про бюджет, якого немає і, на жаль, не буде в майбутньому році. Тому я спробую спочатку поговорити про національну демократію. Ви знаєте, у всіх, напевно, є ця книжка, я от її переглянув. І якби отут, де національна демократія, погляд у майбутнє, написати український націоналізм, погляд у майбутнє, я думаю, я підписався під кожним твердженням отут цієї книжки. Бо те, що об'єднує національну демократію і націоналізм, те, що це український погляд у майбутнє. Коли ви відкриєте Вікіпедію і прочитаєте, що хто такий В'ячеслав Кириленко, вам там напише вона Вікіпедія, що це політик націонал-демократичного спрямування, який захищав свою кандидатську роботу по Дмитру Донцову, видатному ідеологу українського націоналізму. Але зараз для України так само важлива і демократія, бо відсутність цієї демократії полягає в тому, що ми можемо бути приреченими на деградацію як нація. Ми можемо самі себе закопати в тій азійській прорві, де вже було закопано маса інших народів і націй, які не стали вільними. Що таке демократія? Що таке демократія в умовах України? Що таке демократія в умовах, коли Україна інтегрується в європейське співтовариство? Насамперед, це розвиток громадянського суспільства. А що таке громадянське суспільство? Чи є у нас тут паростки в Україні цього? Громадянське суспільство – це вільні медіа, це вільні вибори, це наявність свободи всередині країни, наявність громадських організацій, наявність ефективної мережі територіальних самоврядованих громад. І це зараз наше головне завдання – сприяти, щоб ці паростки в Україні розвивалися. Ми маємо дуже добрі передумови. В Україні є велика кількість вільних людей. Вільних, які себе почувають вільно, які не бояться об'єднуватись в політичні партії, які не бояться проголошувати свої політичні погляди, навіть в тих регіонах України, де за ці погляди, вибачте, можуть дати по голові. І ці вільні люди є основа того демократичного ладу, який ми маємо побудувати в Україні.
Ми маємо сприяти розвитку громадських організацій. Ми маємо плекати таке поняття, як делегування повноважень державними органами громадських організацій. Це є в усьому світі, цивілізованому світі. І це певним чином було за 5 років помаранчевої влади. Включно до фінансування громадських організацій з українського бюджету. Це нормальний принцип, це той принцип, який призводить навіть до економії коштів державного бюджету. Тому що завжди громадські організації роблять державну функцію дешевшою, доступнішою, людянішою, якщо ви хочете. Це демократія всередині країни в сенсі виборної демократії. Останні вибори, як місцеві, так і вибори в Верховну Раду України, були розцінені всіма демократичними країнами як такі, які не були по своїй суті вільними виборами. Чому так сталося? Тому що, знову ж таки, не було розгалуженої мережі громадських організацій, які б змогли зробити так, щоб вибір людей був убезпечений, щоб він був вільний, щоб результати волевиявлення в усіх територіальних громадах України були надійно захищені. В Україні немає місцевого самоврядування. І наше з вами спільне завдання – зробити так, щоб воно було. А що в Україні натомість є? Є фікція, нібито. Діє закон про місцеве самоврядування, є місцеві ради, але є присловута вертикаль власті, як вони себе це називають. Вертикаль власті, яка дала повний крах, в тому числі і по відношенню до місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування знищене. Ви чули останнім часом хоч одну якусь заяву від Асоціації міст України? Це асоціація, яка об'єднує міських голів найбільших міст України, в тому числі обласних центрів. Це ті міста, які зараз потерпають від нестачі бюджетного фінансування. І не тільки від нестачі грошей вони потерпають, вони навіть потерпають від того, що не можуть використати зароблені гроші, зароблені в цих територіальних громадах. Я думаю, що всі чули проблеми з державним казначейством, коли держава фактично обкрадає місцеві бюджети і не дає місцевим бюджетам проводити свої видатки. Беремо звіт про виконання державного бюджету України за півроку. Дивимося. Видатки, грубо, 160 мільярдів, доходи, верніше, 160 мільярдів, видатки 185 мільярдів. Як таке може бути?
Де взялось 25 мільярдів, які були видані з єдиного казначейського рахунку? Все дуже просто. Вони були забрані у місцевих громад. Вони були забрані у місцевого самоврядування. Не може країна йти в Європу, не може країна бути демократичною, коли немає реального права у місцевих громад. Тоді ви не можете там і вибори чесно провести. Тоді і не буде там ніколи вільних людей, які можуть жити вільно в цій державі. В Україні є дуже успішні приклади громадських організацій, які об'єднуються в коаліції, які об'єднуються в мережі, які фінансуються як ззовні цивілізованими країнами, так і знаходять тут, в Україні, якісь ресурси для свого розвитку. Зупинився б на двох. Я думаю, більшість з вас знає про Зарваницьку ініціативу. Це мережа прямої локальної дії, яка поширена переважно на Західній Україні, яка майже розбудована до кожного села, яка була створена під час так званої Зарваницької прощі, яка щороку відбувається в Тернопільській області. І це громадянське об'єднання «Українська справа», яке працює як ресурсний центр, яке підтримує місцеві ініціативи і на всеукраїнському ініціативі, наприклад, такі як «Патріотична гра Джура», вони знаходять самі тут в Україні гроші, вони не фінансуються навіть і та мережа, і та ззовні. Але ця мережа дозволяє показати дієвість вільних людей, коли вони об'єднуються в громадські організації. Це необхідна передумова нашої діяльності, і якщо вона буде успішною, успішною буде Україна. Тут вже говорили про те, що має бути єдина помісна церква. Я очолюю міжфракційне депутатське об'єднання за єдину помісну православну церкву. Дуже часто націоналісти і національні демократи вороже ставляться до Московського патріархату. Я думаю, що це не зовсім вірно. В Московському патріархаті, або, як вони офіційно називаються, Українська православна церква, є люди, з якими можна говорити. Принаймні я з ними говорю. Є значна частина людей, які стоять на міцних українських позиціях, які відстоюють позицію автокефалії Української православної церкви від Московського патріархату, якщо не публічно, то кулуарно. А є страшенні українофоби, з якими ні про що говорити, з якими треба говорити так, як колись говорив Царство Небесне Василь Червоній. До нього по-різному можна ставитись. Але те, що він зробив на початку 90-х в своїй Рівенській області, заслуговує просто поваги.
Він говорив з усіма священниками: ставайте українськими священниками. Бо тут люди говорять українською мовою, бо тут була церква українська, яка була знищена. А ті, хто цього не робив, він грузив на КАМАЗ і відвозив за хутор Михайловський. Жорстко, недемократично, але ефективно. І в результаті на дуже довгий час ми мали от в цьому на Південній Волині, ну Почаїв не беру, він в Галичині, ми мали дуже потужні позиції Київського патріархату. Там змогли тоді поширитись і окремі громади греко-католиків, з якими у нас так само абсолютно нормальні і приязні стосунки. Тому єдина українська православна помісна церква – це те, що може об'єднати нас для того, щоб ми в Україні будували Україну. Протидія корупції – це і справедливий розподіл державного бюджету. Не можна погоджуватись з тим, що величезний кусок національного нашого головного багатства розподіляється між громадянами першого, другого і третього сорту, які визначив там президент і його найближче оточення у вигляді уряду. Пам'ятаєте, в четвертому році малювали на Ющенка такі картинки, да, що Ющенко поділить тут всіх на перший, другий, третій сорт. Так от зараз реально в розподілі бюджетного пирога, вірніше того, що від нього залишилось, є така сортованість між регіонами України. В Донецький регіон, в Луганськ, в Крим відправляється грошей в порядку державних субвенцій, в порядку більше, ніж в центральну Україну, на захід України. Цього не може бути в цивілізованій країні, в демократичній країні. І це так само наше головне завдання. Не можна робити так, як робить зараз нинішній президент і нинішня влада, коли тягне ковдру, яка вже, знаєте, з кожним днем все тонша і тонша, і тільки на себе. Дефіцит державного бюджету 40 мільярдів зараз вже, в кінець року він буде 80. В перше півріччя цього року в державному бюджеті кожна третя гривня була позичена в Росії, у олігархів місцевих, надрукована, віддана Державному банку і потім у Державного банка позичена. 77 мільярдів було позичено. Більше навіть, ніж кожна третя. Не можна так жити. Спочатку позичили, а потім ще й все віддали в один регіон, який називається Донецький. Оце є політична корупція, яка зараз є в Україні, яку необхідно подолати.
Сьогодні Ксенія Михайлівна дуже, дуже добре сказала про те, що треба зшивати Україну. Зшивати Україну треба з різних політичних сил, з різних громадських об'єднань. Ніхто не має монополії на поняття національна демократія, на поняття український націоналізм. Не може бути національним демократом, перепрошую, там старий просвітянин, який мохом покрився, тримає в себе тут печатку вже 20 років, для якого сутність національної демократії – це шаровари і пісні, не може він бути репрезентантом виключним. Так само, як не може той бути українським націоналістом, політик, який проголошує якісь ксенофобські гасла, який просто закрився там такими одніми гаслами геть від Москви, і на тому все закінчилось. Ніхто не має політичної монополії ні на що. Українців треба об'єднувати з різними політичними поглядами, але національна демократія має стати провідною політичною течією в державі. Тільки тоді ця держава може бути успішною. Якби національно-демократичні політичні сили були потужно представлені в українському парламенті, з якими політичними силами, наприклад, вони співпрацювали в Європейському Союзі, в Європейському парламенті? Безумовно, з Європейською народною партією. З тією партією, з якою націонал-демократичні політичні сили в пострадянських країнах тісно співпрацюють, які мають праві погляди, часто трохи консервативні погляди, і з якими фактично йде тісна співпраця в межах Об'єднаної Європи і за нею, в тих країнах, які називають країнами Східного партнерства. Отже, є величезна перспектива, є величезна ніша, яку треба заповнити не в сенсі проголошення політичних гасел, а в сенсі управління суспільним розвитком тут, в Україні. У нас є люди, які можуть зайняти державні посади. У нас є молоді люди, які можуть стати добрими політиками, які пройшли вишкіл в молодіжних громадських організаціях, які є українськими патріотами, які у себе зробили такий, знаєте, міцний духовний скелет. А м'ясо, як то кажуть, наросте. Колись Джузеппе Гарібальді сказав після того, як об'єднав Італію, що зараз ми створили Італію, а тепер нам треба створити італійців.
Колись наші попередники, які боролись за українську державу, говорили, що вони не мають української держави, але вони створили її в своїй душі. Наше з вами завдання – створити таку українську державу, яку вони колись створили в своїй душі, бо вона зараз не є такою. Слава Україні!